Picture. Two, two foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going.
Ну, давай что-то поделаем. <laughs> Чтобы понять.
Давай.
Да.
А.
Picture. Two, two foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with ya. Mini skirt on, take my body in glitter. Plat- platform sneakers, all the boys wanna.
Так, Катя, наразі в кінотеатрах вийшли два класних фільми.
Аня. Так.
Я б хотіла про них поговорити.
Я можу поговорити лише про один, бо я лише один з них бачила.
А чому я вибрала ці фільми? Бо в них про жінок, про їх позицію, про, про їх віль, вільнодумство і про те, що це окрема особистість, в якій там, не знаю, свої плани, своє бачення, і вона не під чоловіком, а вона не те, що рівня, в неї взагалі інший світогляд, інші почуття.
Угу.
Тому я б хотіла обговорити два фільми. Перший, який ми дивилися обидві, а другий це який я дивилася сама.
Угу.
Перший фільм як називається?
Він називається «Кохання за викликом».
Ось давай про нього і поговоримо.
Давай.
Як тобі фільм?
А дуже психоаналітичний і дуже гарний посил в ньому. Він про розкриття жіночої сексуальності і проживання якогось катарсису.
Чим мені подобається цей фільм? Бо головна героїня, вона е, жінка за п'ятдесят, яка лише все починає в собі відкривати свою сексуальність.
Угу. Угу.
І це про те, що нема віку правильного, як коли це робити, це по-перше. По-друге, це там про сприйняття себе, бо я роблю ще спойлер, але у останньому кадрі цього фільму вона оголена, роздивляється своє тіло, і це те, що б я взагалі всім жінкам е, пропонувала робити, роздивлятися своє тіло, е, усі його частини, бо воно прекрасне, тому що воно твоє. Тільки для цього це, це, це супер класно. І про те, що в неї були табуйовані проблеми в голові, якісь зв'язані з сексом, з почуттями, з відкриття почуттів. І тому, що вона собі це не дозволяла, вона і не дозволяла людей навколо неї. І коли вона собі це зламала, вона нібито і людям, які навколо неї, легалізувала це для них.
Так, згодна. І, в принципі, те, що вона, також спойлер, наприкінці таки змогла отримати оргазм, дуже багато говорить про аноргазмічність багатьох жінок, бо у цьому і є проблема у несприйнятті сексуальності себе, несприйнятті сексу як задоволення, а сприйнятті сексу як якогось обов'язку.
Або фізичної вправи.
Ну, правда. От.
Ну і що ще? Прийняття. При... Прийнявши себе, вона прийняла і людей навколо. Бо як ти відносишся до себе, ти ж так відносишся і до світу.
Так, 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 так. І я би ще хотіла поговорити про ар- аноргазмичність.
Давай.
Чому? Тому що дійсно багато жінок не мають оргазму, а кажуть, що вони його мали. Чому? Тому що дійсно у нашому суспільстві вважається, що секс, в якому жінка може мати оргазм, це тільки коли фалос пенетрація, коли фалос в вагіні, тільки таким чином.
Пенетрація. Так.
Але не у всіх жінок це так дійсно працює, бо все залежить від фізіології, тільки твоїх статевих губ, твого, твоєї клітора, твоєї вагіни, от, от цього всього.
Угу.
І багато жінок можуть мати оргазм тільки від стимуляції клітору.
Угу.
Але, типу, це недійсний секс, він нібито є, але чомусь не приділяється цьому уваги, і чоловіки не пестять, бува, жінку там, і вона себе там не пестить.
Угу.
Це теж велика проблема. Бо багато жінок не мастурбують, не, не можуть самі себе задовольнити. Я не кажу, що тільки так можна робити, але це, це частина пізнання себе. Чому я там кажу, що жінка потрібно купляти собі секс-іграшки? Не тому, що я всі жінки потрібно замінити чоловіків секс-іграшками. Ні, це не про це. Це про те, що вона цим, таким чином може відкрити в собі якісь свої нові відчуття, не тільки фалосом, я б так сказала.
Нащо? Ну, просто дійсно, зараз ми таки вперше. Ну, просто я дуже багато також дивилась, читала про це, там, відкрив, відкрити сексуальність, відкрити сексуальність, але якщо у жінки є табу, вона навіть не розуміє, на що їй це потрібно.
Коли, якщо не знаєш, як, як знати, як смакує морозиво, якщо не попробувати морозиво?
Так.
Я про це.
А, згодна.
Та можна і не пробувати морозиво.
Можна. <laughs> Можна.
<laughs>
Ні, я ж не, не з того. Просто дійсно давай можемо порозсуждати, а, дійсно, на, на що нам дає лібідо.
Ну, по-перше, давай.
Я можу додати одразу, одразу, я ще психоаналітик.
<laughs> Давай.
Майбутнє. А лібідо – це, в принципі, творча енергія.
Так.
І якщо в тебе відкрита сексуальність, то є насолода життя в цілому, не тільки від сексу, не додається творча енергія, дійсно. А творча енергія, вона усьому.
Угу.
Ти просто становишся більш щасливою людиною.
Угу.
І ще я хотіла додати, я коли була маленька, ну мені там було років одинадцять-дванадцять, ні, зараз не буду про свою першу мастурбацію. А, я знаю, що ти подумала, <laughs> пошлячка.
<laughs> Я б так, я б дуже хотіла про це почути.
Ні. А, я дуже полюбляла розмовляти про релігію.
Так. Бо ти почала казати про те, що е, у жінки нібито валідований оргазм тільки від пенетрації, а клітор, ну, типу, нащо?
Так.
І тут мені думка прийшла, бо релігія, вона ж також і у спальні, в спальню залізла.
Кл-
Бо це ж потрібно буде для діточок. А то все.
Ну да.
І я знайшла таке питання, яке я полюбляла задавати релігійним людям, православним. У мене була там двоюрідна бабця, дуже релігійна.
Угу.
А вона з Б Н Р, тому не, взагалі не, не шкода, що я там її трішки <laughs> задрачувала. От, і я в неї спитала у свої дванадцять років, кажу, якщо, я кажу, от згідно релігії, ну, вашої там православної, секс потрібен лише для народження дітей.
Угу.
Вона каже, так, то навіщо жінці клітор?
Тому багато культур його відрізали.
Так, а вона сказала, я не знаю, я спитаю батюшки.
От так от.
<laughs> Бо вона не змогла мені дванадцятирічній відповісти. А я така, ну, логічно. Нащо той орган, бо боженька наш створив? Вона...
Угу.
Потім вона до мене прийшла з відповіддю, бо то від диявола. Це щоб перевірити тебе, як ти можеш себе тримати в руках.
А, ну я я завжди знала, що клітор це від дьявола. Коротше, е, про чому жінки потрібно <laughs> себе.
Так. О, а може яблуко то і є клітор?
Та я там все замішано.
То вони просто помастурбували. Тому її вигнали. Все. Я розгадала тайну.
Коротше, чому жінки потрібно себе пестити і з собою мати теж діалог, то тоді вона точно буде розуміти, що їй подобається, що ні.
Так. Mm.
І нібито дивно казати чоловіку карту, помацькай мене тут, потрогай мене тут, це дивно. І коли е, я слухала інші шоу, де вони кажуть, вам потрібно говорити йому, як вас пестити.
Так не працює.
Є питання, є питання.
Так.
Але якщо ти сама знаєш, ти можеш себе направляти до цього, йому, йому підсказати, але не казати, тут, тут, пести тут, пести тут.
Угу.
І ти розумієш, що для тебе пенетрація – це не єдиний шлях до задоволення, тоді додай іграшок.
Угу.
Іграшка – це не соревнування між чоловіком та іграшкою. Це лише доп. Спосіб щось отримати.
Ага. Чоловік, дуже багато чоловіків ревнують своїх жінок до мастурбації, тому що вважають, що це він її не задовільнив, тому вона пішла мастурбувати.
Ну, знаєте, ми лібідо чоловіків тут не, не повинні піднімати, от чесно. Якщо в нього проблеми з головою, треба пити зеленку.
<laughs> Так.
Ну, я так ще вважаю.
Так. І, в принципі, я хочу також свою думку ту продовжити, бо, знову ж таки, ми сказали про лібідо, про творчу енергію.
Угу.
А також від розкриття своєї сексуальності, розуміння, що тобі подобається, і дати собі те, що, те, що подобається твоєму тілу, частина любові до себе, частина прийняття себе, коли ти приймаєш себе в повній мірі і свою сексуальність. Ти, бо люди, коли заперечують свою сексуальність, вони ж так само і до світу відносяться. Вони дуже однобоко мислять.
Да, та, да, трансляція себе – це є трансляція світу.
Так, трансляція і сприйняття в усі сторони роботи.
Угу. Так.
І коли ти закриваєш якусь частину свого буття, як насолода свого тіла, це ж також частина тебе, а ти його лишаєш задоволення. І ти навіть його насилуєш, коли ти займаєшся сексом, який тобі не подобається.
Угу.
Ти себе, ти своє тіло кладеш на насильство.
Угу.
І тоді ти і світ не можеш сприймати адекватно. Тоді ти його сприймаєш як насильство.
Так. І, то, і тоді жінки, які мають насолоду від сексу, становляться шлюхами, і все, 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 все.
Ну, так.
Це все базується на тому, що ти сама або сам mm. не вмієш себе задовольняти.
І прикол в тому, що найбільше мізогіни – це жінки.
Да.
Отакі, які е, заперечують свою сексуальність.
Так, так.
Не робіть так, будь ласка.
А, я не знаю, що встигне...
А все.
А ні, другий фільм.
Другий фільм.
Я просто проспойлерю його.
Давай, спойлери.
The Poor, The Poor Things.
Всім, всім дивіться. <laughs> Так. English.
Бідолашне створіння.
Так.
Це фільм про становлення людини, жінки.
Угу.
Там ми показуємо, фільм дуже круто розкриває всі стадії созрівання людини, жінки в даному випадку.
Угу. Угу.
Дуже круто, дуже послідовно з усіма, де вона починає казати ні, де вона сепарується, де вона починає е, вивчати своє тіло через сексуальність, потім сексуальність і емоції, сексуальність і знання, потім як вона все це разом компілює, і потім як вона з цим може апелювати. Коротше, фільм про те, що вона, тільки пізнавши всі свої аспекти, змогла потім нормально вистроїти своє життя-буття і вистроїти дійсно, з ким вона хоче бути і за які цінності.
Угу.
До що вона там, ну, якби повернулася по кру- по кругу, але, ну, звідки прийшла, вона до цього повернулася, але з іншим сприйняттям цього світу. Коротше, фільм дуже класний, він довгий, він дивний, але як про розкриття сексуальної енергії і взагалі, навіть не сексуальної енергії, сприйняття жінки жінкою себе, він дуже круто розказує.
Так. Звучить дуже психоаналітично, бо те, що ти назвала, це ж фази формування лібідо.
Так?
І також психоаналіз, він же ж, ну, я, я душніла психо... від світу психоаналізу.
Угу.
А це про путь героя. Коли герой йде в світ, проходить у ці ці стадії, проходить трансформацію, повертається додому вже новою людиною.
Так. Ну, це нормальна Одіссея. От цей фільм можна нормально так з Одіссеєю те, те ж саме зрівняти.
Ну, так. Так.
Ось.
Привіт, Владимир Зинович.
Ігор Меркурійович.
Та ну, ми, ми ще з Сергієм Юрійовичем читали в п'ятому класі.
Та ну. А ми з... Ладно. Коротше, що я можу сказати?
Привіточок.
Змінилися е, фільми, чомусь вони про жіночу повістку, про жіночу владу, про правильно, про жіночу владу, про жіночу сексуальність.
Але про правильну жіночу повістку. Не агресивний фемінізм, а про саме самосприйняття жінки.
І жіночу сексуальність дуже радимо. І круто, що таке знімають.
Так.
Ідіть кіно дивитись.
Так.
З любов'ю.
Мяу.
Мяу.
Все.
Picture. Two, two, foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with ya. Mini skirt on, take my body in glitter. Plat- platform sneakers, all the boys want a picture.